Святий Миколай привітав наймолодших учасників змагань з плавання. Кожному спортсмену чудотворець подарував по солодкому подарунку.
Це є перші і найголовніші, я вважаю, змагання, з чого починається взагалі плавання. Це як переломні змагання.
Перед початком змагань тренери дають поради своїм вихованцям, адже кращі з них змагатимуться на обласних турнірах та чемпіонатах.
Намагалися поєднати як заохочення, так і пригорнути увагу, щоб їм цей вид спорту подобався, вони полюбили його на майбутнє.
Першими на старт вийшли найменші дівчатка. Вони долали дистанцію 50 метрів на спині. Після фінішу поділилися з нами своїми враженнями.
Мені дуже подобається плавати в воді.
Я дуже добре плаваю, мені зовсім нічого не страшно.
Це мої перші змагання і дуже хотіла зайняти перше місце.
Катерина Максимчук розповідає, вже давно мріяла потрапити на заняття з плавання, та лише цього року їй вдалося записатись до басейну.
Я давно вже хотіла плавати, але в мене не було можливості такої. У мене була школа, далі йшли уроки, потім мене відвозили на дачу, я допомагала бабусі.
Знавці кажуть, саме з таких змагань і починається шлях спортсмена до нових звершень, а час та сумлінна праця формують з нього майбутнього чемпіона.